Дуже популярні акваріумні рибки. Як гадаєте, хто це? Це рибки гупі. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео ви дізнаєтеся про гупишей. Гупі невеликі рибки. Їх не рекомендують тримати в акваріумі одних. Краще, щоб їх було декілька. Гупиші швидко розмножуються. Гупі вважаються одним із найстрибучіших рибок, тому накривайте акваріум з ними кришкою. Ці рибки люблять яскраве освітлення. Кажуть, що в таких умовах вони стають більш яскравими. Гупі у природних умовах люблять плавати серед заростей рослин. В акваріумі теж можна висадити рослини. Також можна посадити до ваших рибок такі рослини, щоб маленькі новонароджені мальки могли серед них ховатися. Гупі мають добрий та мирний характер. Тому, якщо в акваріумі будуть не тільки рибки гупі, а й якісь інші, то переживати треба за гупишей. Особливо гарні пишні хвости самців гупі захоче спробувати відкусити кожен, кому не лінь. Гупі можуть жити від одного до п'яти років, залежно від умов, здоров'я та годування. Цікаво, що гупі – це живородні рибки. Вони з'являються не з ікри, а з мальків. А чи знали ви, що самці гарніші за самок? Гупиші мають пишний хвіст та яскраве забарвлення, а самки гупі – ні. Тому що в природі самці приваблюють самок, а не навпаки. Гупі мають свої породи. Ось деякі з них. Гупі зелена кобра, гупі килимова, гупі напівчорна синя, гупі повний червоний альбінос. Вони повністю червоні та мають червоні очі. І гупі сітчастий та багато інших. До речі, гупі одні з найкращих для акваріумістів-початківців. Тепер більше про воду. Гупі віддають перевагу чистій та багатій на кисень воді. Оптимальна температура для утримання двадцять чотири — двадцять шість градусів за Цельсієм. Хоча й нормально сприймають воду з температурою до вісімнадцяти градусів до Цельсію і підвищенням до тридцяти градусів за Цельсієм. Також важливо, щоб в акваріумі не накопичувалися небезпечні продукти життєдіяльності, треба хоча б раз на тиждень міняти двадцять відсотків води. Годування тут все легко. Не можна годувати рибу гупі тим, чим, чим їмо ми, наприклад, там цукерки, шоколад. І бажано не, не включати в раціон живі та заморожені корми. Найкраще для годування гупі підходить якісний сухий корм. Годувати риб гупі потрібно два рази на день.
Ну і куди ж без цікавих фактів. Рибки гупі гарні і при цьому невибагливі. Не існує двох рибок гупі, які б мали однакове забарвлення. Вони всі різні. Гупі можуть обходитися без їжі близько тижня, але раджу вам не проводити такий експеримент зі своїми рибками. Подібно до людей, у гупі є двадцять три пари хромосом. Вернемося до води. Якщо температура води в акваріумі висока, то період вагітності самки коротший і мальки стають менші. Також кажуть, що температура води в акваріумі прямо впливає на термін життя рибки. Як я вже казала, двадцять чотири градуси – це нормальна температура, при якій рибка може прожити десь більше трьох років. Також температура води впливає на те, скільки народиться самок і самців. А у вас є такі улюбленці? Дякую за увагу! До зустрічі!